Всім привіт! З вами inyestor. У нас сьогодні новий випуск Apple Watch. Вже вони розпаковані, я ніяк не зміг втриматись. Доволі цікава була пропозиція за 33 бакса. І спочатку я думав, що це взагалі скам якийсь. Ну, часики вже в мене на руках, і це оказався не скам. Але зі своїм нюансом. Продавець, зараз вам покажу зверху отут, він продавав цілий лот, і я його виграв за 33 бакса. Там мали бути 4 Apple Watch SE і один iPad Pro. Ну, коли вже він їх відправив, я замітив, що посилка важила 300 грам з чим-то. І я запідозрив, що тут щось неладне. Типу, подумав, що це взагалі скам. Логічно, що я виграв за 33 бакси цей аукціон, але це смішна була ціна. Типу, я подумав, що він реально скаманув мене. Ну, типу, зробив скам. Бо тому що 33 грам, ну, 300 грам ніяк не могло бути там, абсолютно ніяк. Но приїхали часики, і, як оказалося, сам продавець забувся планшет iPad Pro відправити. Він тупанув. І він мені його відправить. Ну, на даний момент у нас є тільки Apple Watch. Саме цікаве, що по ним, що я їх ще толком не перевіряв, тобто не заряджав. Но за цей час я не втримався. Да, признаюсь, я на пошті їх зразу відкрив. Ну, хотів глянути, мені супер цікаво було, що там за 33 бакси до мене приїхало. І, як оказується, із цих чотирьох Apple Watch, як вказано, не перевірені, не зрозумілі, що з ними. Одні із них, саме цікаве, вони без iCloud. Я кожен із них, от, 44 мм, я перевірив, щоб не обманути вас, я вам зараз скажу, скільки тут. 44 мм, да. 44 мм оці на iCloud. Оці Silver, вони теж на iCloud. Gold теж на iCloud 40 мм. Ну, коли я почав ці всі пробивати, саме цікаве вилізло з цими Apple Watch. Одні Apple Watch, коли я їх пробив, вони оказались без iCloud, тобто повністю чисті. Це саме цікаве. Цікаво, чи вони працюють взагалі. Бо, наприклад, деякі я пробую вмикати, вони або не вмикаються, або виключаються. От, другі теж запускаються. Ну, за 33 бакса такий лот Apple Watch і ще iPad, звісно, який він не брав, але він його відправить, це прям топово. От. Видно, що ці часики теж розряджені, ці розряджені виключились в нас. Ці вроді би хочуть запуститися, ну, ці теж вже виробились. Low battery. Ой, пацани, сорянчик. Low battery.
Low battery, розряджені часики. І low battery. І тут теж low. Ну, тут не low, тут просто показує час. Оці часики, в яких серійний номер закінчується на 124, я їх пробив, вони без iCloud. Це топово. Якщо я їх зараз попробую зарядити, вони увімкнуться адекватно і будуть працювати, ну, я по суті сорвав куш. Бо тому що, наприклад, ці часики можна продати около 4000 гривень Series SE першого покоління, бо є ще так само другого покоління. Їх около 4000 гривень можна продати. А так як я потратив 33 бакса, то це одні часики тільки превишають всю прибыль. Всю. Тобто ми робимо зразу ж ікси жорсткі. А далі в нас ми можемо продати оці часики, як донори на iCloud, я їх пробив за 1500. Ці теж можна продати за 1500. А оці 44 мм, вони супер сильно зацарапані. І що це видно буде. Вони супер сильно зацарапані. Тобто вони як під донора може підуть, ну, сильно дешевше. Тобто за гривень 900, там 1000, можливо, їх і заберуть. При тому, що я зробив витрати на весь цей лот в 33 бакса. І ще буде планшет, який приїде пізніше, то це взагалі топово. Тобто ми тут із 33 баксів зробимо більше 200 доларів. Ну, це супер класна згода з продавцем. Ну, типу, єдиний цей нюанс, що все разом не приїхало. Я, ну, чесно, не очікував, що так вийде. Ми зараз спробуємо, от всі вони пишуть, що low battery, зараз спробуємо оці зарядити єдині і глянути, чи вони підв'язуються, чи вони зараз на пароль будуть, що з ними. Якщо вони будуть на паролі, ми їх просто зробимо їм hard reset, скинемо їх на завод, передпідв'яжемо до телефону і глянемо. Бо, от, наприклад, ці ж, знову ж таки, 4 тисячі. 4 тисячі це тільки одні. Бо вони без iCloud. От. Отакі позиції у нас бувають. Тобто я хочу максимально часто знімати відео по можливості, бо дуже багато цікавих історій, дуже багато цікавих пропозицій, які до мене приїжджають. Прям супер. Я напевно, що цей місяць і наступний місяць, який буде, дуже буде багато цікавих позицій, прям топових за мінімальну суму. От 33 бакси це реально воно є так. Це не якась видумана історія чи ще щось подібне. Зараз тут ще раз прикріплю відосик зверху або збоку, що ціна цієї посилки 33 бакса. Якщо тут буде видно, тут вказано рівно 33 бакса.
От 33 бакси. Ціна. Ця ціна мала бути всього лоту, але планшета в нас поки немає. Вот. По розблокіровці, чи можна взагалі розблокувати Apple Watch? Ну, на даний момент, напевно, що ці серії не розблоковуються. Наскільки я знаю. Я знаю, що, наприклад, перша, друга, третя серія можна через MAC адреса це все змінити серійні номера, і вони будуть працювати. Але ці, на жаль, не можна розблокувати. Вони чисто будуть йти як донори. І так, я взяв повербанк, в принципі. Зарядка моя, в комплект сюди американець нічого не клав. Тобто супер, суто часи, без ремішків, без нічого, без зарядок. Ми спробуємо для початку запустити оці часики, які без iCloud. Тобто, мені прям цікаво. От я їх зараз поставив на зарядку, не знаю, скільки це займе часу, поки вони зарядяться і увімкнуться. Ну це доволі буде цікаво. І знову ж таки, поки часики заряджаються, я вам розкажу про свій власний курс, курс 3.0. Я навчаю людей, як знаходити ці всі згоди, як робити покупки, як привозити товар без мита, як знаходити супер-супер цікаві варіанти по хорошій ціні, як займатися технікою від А до Я, всякі моменти, нюанси. Це все в мене є в моїй групі Inyestor. Там є цей курс, кому цікаво, можете все про нього детально прочитати, кому буде цікаво, можете, в принципі, його купити. Ну, це суто для того, кому це супер цікаво. Тому що таких зділок дуже багато, насправді, позицій. І в цьому місяці, знову ж таки, повторяю, приїде дуже багато посилок, порядка 15. Я не знаю, можливо, якось буду це все в одне відео я вміщу. Ну, там супер дешеві позиції, як оці. Це прям супер мажорно, бо тому що, наприклад, тут ми вклали 33 бакси, а виведемо всі 200, даже плюс. Враховуючи те, що планшет iPad до нас приїде ще пізніше. Часики до сих пор у нас заряджаються. От я в очікуванні, поки вони увімкнуться. Знову я на зв'язку. Годинник я вже підв'язав, активував, він повністю робочий. Він був изначально взагалі скинутий на заводські, і як і, в принципі, всі остальні. Я вже деякі перевірив за кадром. Ці повністю робочі, як я їх і перевіряв, вони були без iCloud. От, вони тепер повністю у нас робочі. Тобто їх можна спокійно використовувати, але логічне діло, їх продам в себе в групі. Вот. Кому цікаво, так само підписуйтесь на мою основну групу в Telegram, там я продаю техніку різну. Ну, часики у нас робочі. Всі остальні підуть у нас на запчастини. Ця серія доволі цікава, доволі проста. Ну, ми словили жорсткий X. Я ще очікую планшет, можливо, в майбутніх відео я його і покажу, iPad Pro, як я буду його розблоковувати, бо тому що там є в головному меню iCloud. Можливо, буде комусь цікаво. Ну, ці часики я все-таки реалізую у своїй групі.
Словив я жорсткий X на цій позиції, прям, ну, хороший. Коли реалізую ці всі часики, ще планшет прийде, його продам, і ці часики точно полюбе заберуть за такий прайс, за 4000 SE першого покоління, полюбе. Або за тисяч 3,5 теж, в принципі, хороший буде прайс, як для когось купити і користуватися. Можливо, у когось є своя власна зарядка там і ремішок. Тому ця серія доволі вийшла проста, цікава, сильно профітна. Все дуже просто. Ми словили X. Так що всім бажаю гарного дня, комусь смачного. Отакий у нас вийшов відеоролик. Всім гарного дня або ночі. Не знаю. Хай буде так. Всім пока!